Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу. Ми читаємо книгу Есфір, особливу книгу, яка нам добре зрозуміла, тому що ми тут бачимо прообраз церкви, церкви, яка об'єднує в собі старозавітню і новозавітню церкву, але юдеї не можуть зрозуміти до кінця значення цієї книги. Вони можуть взяти якісь повчальні моменти, але оскільки вони не прийняли Христа, а Христос, як ми знаємо, знімає покривало із Старого Заповіту, то вони не можуть так зрозуміти цю книгу, як ми розуміємо християни. І тому ми і далі читаємо. Тут йдеться про спасіння юдейського народу через Есфір, через Мардохея. Отже, сьома глава книги Есфір. І прийшов цар з Аманом бенкетувати в Есфирі цариці. І сказав цар Есфирі також і в цей другий день під час бенкету: яке бажання твоє, царице Есфир? Воно буде задоволене, і яке прохання твоє, хоча б до половини царства, воно буде виконане. Ще раз коротенько згадаємо, що вислів до половини царства був традиційним для того часу, і не тільки того часу, а й пізніше, в часи Христа теж цар міг таке сказати, ми це знаємо із Євангелії. Просто це означало, що цар буде відкритий, щедрий в той момент, і зазвичай людина йшла до царя із своєю власною якоюсь особливою потребою, проблемою. А просити півцарства – то те саме, що просити царя дай мені половину свого життя. І тому люди йшли, сподіваючись, що цар допоможе розрішити якісь особисті проблеми. І відповіла цариця Есфір і сказала: якщо я знайшла благовоління в очах твоїх, царю, і якщо царю благоугодно, то нехай будуть даровані мені життя моє за бажанням моїм і народ мій на прохання моє. Екзегети звертають увагу, що Есфір спочатку просить за своє особисте життя, а потім за народ. І вони оправдовують цей поступок, оскільки для того, щоб зберегти народ, спочатку потрібно зберегти своє життя. Бо продані ми, я і народ мій, на знищення, вбивство і загибель. Якби ми продані були у раби і рабині, я мовчала б, хоча ворог не винагородив би збитку царя.
І відповів цар Артаксеркс і сказав цариці Есфирі: хто це такий і де той, який наважився у серці своєму зробити так? І сказала Есфир: ворог і супротивник – це злобний Аман. І Аман затремтів перед царем і царицею. І цар встав у гніві своєму з бенкету і пішов у сад при палаці. Ми бачимо, що раніше при особливих подіях Артаксеркс зазвичай радився із своїми радниками, але він тут побачив, що його зрадив, поза його плечима зробив якусь справу чоловік, якому він найбільше довіряв, і життя його навчило, що потрібно і самому теж брати на себе відповідальність за певні рішення, обмірковувати їх. І хоч він перебуває зараз в емоційному стресі, але він стає від бенкету і йде наодинці, все обдумує у своєму саду. Аман же залишився благати за життя своє царицю Есфир, бо бачив, що визначена йому зла доля від царя. Коли цар повернувся із саду при палаці у дім бенкету, Аман припадав до ложа, на якому знаходилася Есфир. І сказав цар: навіть і гвалтувати царицю хоче в домі у мене. Ну, насправді Аман і в помислах такого не мав. Але ж справа в тому, що чому він отак поступає? Чому він припав десь, можливо, до ніг чи до її лона, припав, щоби благати? Тут він показав свою інфантильність. Тобто він не був чоловіком у своїй душі, у своєму серці. Треба бути сильним по відношенню до себе. І зазвичай такі люди, вони і пишаються у своїй славі, у своїх очах. Ми це пригадуємо, це вже було не раз, коли він прийшов додому і хвалився перед своїми, перед дружиною. Потім, коли шукалася нагорода для Мардохея, так він думав, що це тільки він достойний такої нагороди. І ось тут показало, що насправді він був дочасно сильний, дочасно у нього була позиція, але вона була як мильна кулька, ця позиція. І в один момент все втрачає, ну і тепер опускається так низько. Знаєте, як інколи кажуть, хоч вмри, як людина, якщо не вмів жити як людина.
І сказав цар, навіть гвалтувати царицю хоче в домі у мене. Слово вийшло з уст царя, і накрили лице Аману. Ну, екзегети кажуть, що накрили лице, тому що тут вже остаточно було прийнято рішення, а якщо би не накрили, він би ще просив про помилування, але це помилування було би або без покаяння, або ну, просто щоб зберегти своє життя, не для того, щоб перемінитися. Така людина, яка вже кілька разів проявила себе ось, ну, в такий спосіб, є ненадійною і тому приймається рішення, щоб віддати його на страту. І сказав Харбона, один з євнухів при царі, ось і дерево, яке приготував Аман для Мардохея, який говорив добре для царя, стоїть біля дому Амана висотою у п'ятдесят ліктів. От і це і є та яма, яку копав Аман і сам в неї впав. Так він хотів високо підняти свого супротивника на двадцять приблизно п'ять метрів, щоб всі бачили, а виявилося, що тепер він сам там буде. І сказав цар, повісьте його на ньому. І повісили Амана на дереві, яке він приготував для Мардохея, і гнів царя втих. На цьому ми з вами завершили читання сьомої глави книги Есфирі. Будемо живі, здорові, Бог благословить, і далі будемо читати Святе Писання. Слава Господу Богу!